Дивіться, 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 люди, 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 значить, єврокнижка, диван, сидіння виїжджає, спинка падає, він йде на ламелях. Ламелі йдуть. Знаєте, що таке ламелі? Під сидінням йдуть ламелі. Тканина йде велюр, велюр антикіготь, велюр антикіготь, сіра тканинка. Довжина того дивана, наприклад, довжина отого дивана. Зараз вам покажу. Довжина отого дивана 2 метра 40 сантиметрів. Ціна того дивана. Яка ціна, Оксана, того дивана? Я забув. 19 тисяч гривень ціна того дивана. Відправлено в місто України. Полетіли далі. Це ліжко з підйомним металевим механізмом, ціна 19, бо там металеві вставки. 19, спальне місце метр 60 на 2, 19. Це ліжко 17 500, бо там йде, оце йде на спинці. Це йде не метал, а пластмаса. Це йде пластик. Пластик, тому така ціна. Ціна того ліжка з підйомним металевим механізмом 17 500. 17 500, відправлено в місто України. Оце, наприклад, той стіл 37 золотою патиною, я казав, ото можемо за ліру спродати, оті крісла, вони нам не потрібні. Оцей диван з відкривними підлокітниками 22. Оцей тут підлокітник відкривається, 22. От, бачите, відкрив. От, оця, наприклад, вітальня, оця шафа, комод. І ця вітрина, все окремо. Оце окремо, це окремо, це все окремо. Оця шафа коштує 32, комод коштує 29 і вітрина коштує 29. Оце. Отой диванчик доперед розкладається, спальне місце метр 40 на 2, шухлядка знизу йде на постіль, метр 40 на 2 спальне місце, габаритний розмір метр 58, ціна того дивана 13 500. 13 500.